Родина пані Тетяни мешкає на околиці Харкова. Саме в цьому напрямку 24 лютого 2022 року російські війська проривались до міста. Бої були запеклими, розповідає жінка. Тож її будинок, як і все навколо, перебував під постійними обстрілами з усіх видів зброї.
Оце наш будинок, все наше життя, яке ми з чоловіком положили, будували все своїм трудом, своїм здоров'ям. І в той страшний день це неможливо передати, що було, горіло все, вікна всі побиті, двері, осколки, гради. Ну, тут було пекло. В дворі це ми вже позаривали, тут було дуже багато прильотів, дуже багато було, цих теж вікон не було.
Не рахували, скільки саме прильотів от до вашого двору?
До нашого двору і там, ну, от рядишком, ну, прильотів 10-20, може, було.
До державної програми «ЄВідновлення», розповідає Тетяна, звернулись одразу, подавши заявку через портал «Дія».
Приїхала комісія, склали акт і дякуємо, надіслали кошти і вибрали ми бригаду, і нам допомогли. Дуже велика робота зроблена, все, що ви бачите, вікна, двері, все це зроблено за допомогою програми «Є-відновлення». І ще дуже багато, звісно, роботи, гроші не всі потрачені, ще потрібно робити і дах, ну, багато ще роботи.
А це вже багатоповерхівка в центрі Харкова. Сюди ракета влучила у січні 2024-го, розповідає власник пошкодженої квартири.
І руйнівною хвилею заділо, вибило наші вікна, шибки, пішли тріщини по всій квартирі, навіть плитку у ванні потріскалась. Тобто, руйнація була досить жахлива. Окрім цього, зруйнувала наш балкон.
Зараз у квартирі працюють спеціалісти, роблять заміри вікон та балкону, щоб якнайшвидше пристати до ремонту.
Ми звернулися за державною програмою «Є-відновлення» після приліту. Прийшла відповідна комісія, дуже кваліфіковані спеціалісти оглянули наше помешкання, зробили відповідні записи, акти і направили відповідну документацію надалі. Далі ми чекали деякий проміжок часу, і нам надійшли грошові кошти, які ми от зараз, дасть Бог, направимо на відновлення нашої оселі.
Механізм виплати компенсацій за програмою «Є-відновлення» почав працювати з 2023-го. У Харкові на отримання грошової допомоги для ремонту пошкодженого внаслідок бойових дій житла надійшло 16 тисяч заяв, говорить голова профільної комісії.
Опрацьовано практично всі, схвалено 8 тисяч і людям нараховано близько 700 мільйонів гривень. Це на пошкоджене майно. З січня місяця цього року запрацювала програма на знищене майно. Там 2,5 тисячі десь заявок, опрацьовано 1800 і людям надано сертифікати на отримання нового житла на 300 мільйонів. Це десь 162 чи 165 людей.
За програмою, максимальна сума допомоги на відновлення пошкодженого житла – 200 тисяч гривень, залежить від ступеню руйнації. Отримавши ці кошти, власники квартири чи будинку витрачають їх на будівельні матеріали чи послуги підрядників, які є учасниками програми «Є-відновлення». Подавати заяву на ремонт пошкодженого житла можна в застосунку «Дія». Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків Новини.